Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення популярного автомобіля Audi A чотири. Раніше ми робили відео про такий автомобіль з бензиновим двигуном два і нуль, а сьогодні будемо говорити про два і нуль дизель. Беремо роки з дві тисячі шостого по дві тисячі двадцятий рік. Це у нас Audi A чотири в B сім, B вісім та B дев'ять кузову. Порахуємо вартість мінімальних прохідних цін та митні платежі на дві тисячі двадцять третій рік. Як ви знаєте, автомобіль Audi A чотири він входить в топ п'ятнадцять автомобілів, які українці приганяють та розмитнюють у дві тисячі двадцять третьому році. Саме через це ми робимо відео про ці автомобілі, щоб ви могли орієнтуватись саме на ту митну вартість, яка є на сьогоднішній день. Отже, поїхали. Зараз на своїх екранах ви бачите табличку прохідних цін та митних платежів. Audi A чотири, роки з дві тисячі шостого по дві тисячі двадцятий рік, мінімальна прохідна ціна – це та ціна, за якою митниця пропустить ваш автомобіль. Якщо ціна буде дешевшою в договорі купівлі-продажу, митниця може підняти до цієї ціни, до мінімальної прохідної. Але якщо буде ціна більшою в договорі купівлі-продажу, то митниця порахує по вашій, по більшій ціні. І також митні платежі з розрахунком на дві тисячі двадцять третій рік. Самі митні платежі вони можуть змінюватись в залежності від того, який курс євро. Якщо курс трошки впав, митні платежі будуть дешевші. Якщо курс піднявся, відповідно і митні платежі будуть дорожчі. Отже, дивимось. Саме дві тисячі шостий рік. Мінімальна прохідна ціна автомобіля тисяча триста євро, митні платежі сто двадцять тисяч гривень. дві тисячі сьомий рік. Мінімальна прохідна тисяча вісімсот євро і митні платежі дещо дорожчі – сто двадцять шість тисяч сто гривень. Восьмий рік йде позитивна динаміка, митні платежі менші. Мінімальна прохідна дві тисячі євро, митні платежі сто двадцять одна тисяча сімсот гривень. І вже з восьмого року буде йти подорожчання, подорожчання. Дивимось, дев'ятий рік, мінімальна прохідна триста п'ятдесят, митні платежі сто двадцять вісім дев'ятсот. Десятий рік, мінімальна прохідна три тисячі вісімсот євро, митні платежі сто тридцять тисяч сто гривень. Одинадцятий рік, трошки здешевшення йде, мінімальна прохідна чотири триста, митні платежі сто двадцять дев'ять триста. І ось цікаві дванадцятий та тринадцятий рік. Зверніть увагу, дванадцятий рік, мінімальна прохідна п'ять тисяч євро, митні платежі сто тридцять одна тисяча. І вже наступний рік різниця в один рік, а різниця в митних платежах майже двадцять тисяч гривень. Тринадцятий рік, мінімальна прохідна сім тисяч євро і митні платежі сто сорок вісім тисяч сімсот гривень. Саме для цього і потрібні ці таблиці, саме для цього ви і маєте володіти інформацією, тому що один рік молодший, один рік старший, і різниця може бути в двадцять тисяч гривень на такому автомобілі. А якщо був би об'єм двигуна більше, наприклад, там трьохлітровий, то і різниця була б набагато більшою.
Дивимось далі. чотирнадцятий рік. Мінімальна прохідна вісім тисяч євро, митні платежі сто п'ятдесят чотири тисячі сто гривень. І також цікаво, п'ятнадцятий рік. Дивіться, мінімальна вісім триста, митні платежі сто п'ятдесят тисяч гривень рівно. Якщо ми дивимося різницю між цінами чотирнадцятого року і п'ятнадцятого, різниця на авто триста євро. І навіть п'ятнадцятий він дешевше, ніж чотирнадцятий в розмитненні. А якщо ми говорили про ті роки попередні, які ми дивилися, це дванадцятий і тринадцятий, там різниця в одному році на вартості автомобіля дві тисячі євро. Тобто немає якоїсь такої сталої тенденції, сталої динаміки, що кожен рік буде дорожче на тисячу. Дивимось, один рік дорожче на триста євро автомобіль, інший рік дорожчий на дві тисячі євро. Саме через це, коли ви купуєте свої автомобілі, ви маєте скидати брокеру технічний паспорт вашого автомобіля, щоб ми могли перевірити точний рік його виготовлення, щоб ми могли вам порекомендувати, за яку ціну вам потрібно купувати автомобіль і яка ціна має бути в договорі купівлі-продажу, щоб ви не переплачували. Інколи потрібно ціну поставити одну, в іншому випадку потрібно поставити ціну іншу, для того, щоб ви не переплачували саме кошти по розмитненню. Йдемо далі. Дивимось, шістнадцятий рік, мінімальна прохідна дев'ять тисяч євро, митні платежі сто п'ятдесят дві тисячі шістсот гривень. сімнадцятий рік, мінімальна прохідна дев'ять з половиною, митні платежі сто п'ятдесят одна тисяча вісімсот гривень. вісімнадцятий рік, мінімальна прохідна одинадцять тисяч євро, митні платежі сто шістдесят три тисячі чотириста гривень. дев'ятнадцятий рік, мінімальна прохідна дванадцять п'ятсот, митні платежі сто сімдесят п'ять тисяч гривень рівно. двадцятий рік, мінімальна прохідна п'ятнадцять тисяч євро, митні платежі сто дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот гривень. І якщо ми говоримо про свіжіші роки, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, це у нас йде Restyle бі дев'ять кузова, там, звичайно, таблиць немає. Там потрібно рахувати по мінімальним тим цінам, які є в інтернеті, як митниця це називає, прорахунок по аналогам. Якщо цікаво такі автомобілі, пишіть на Viber, WhatsApp, Telegram, ми вам порахуємо більш свіжіші автомобілі. Ми маємо критичні ціни, про які ми говорили, ми маємо вартість митних платежів, але також українці питають, наприклад, якщо я повертаюсь з Європи і мені подарували автомобіль, таке буває, хтось комусь допомагав, хтось в когось жив, і людина хоче віддячити, дарують автомобілі, комусь дорожчі, комусь дешевші. І вони питають, як правильно оформити саме автомобіль по даруванню? Чи зробити його договір дарування, чи зробити договір купівлі-продажу? Ми рекомендуємо навіть при даруванні робити договір купівлі-продажу. Чому це важливо? Наприклад, вам дарують Audi A чотири дві тисячі шостого року. І коли вам подарують її, В договорі дарування не буде вказано ціни, тому що дарування ціна не вказується. І коли ви приїдете на українську митницю, ви пред'явите договір дарування, пред'явите всі документи, митниця скаже: ви знаєте, ми порахуємо вашу Audi по самій максимальній ціні, яка колись заїжджала. І порахують її за дві, за три тисячі євро. Тому що в договорі дарування ціни нема, а митниця скаже, а ми будемо посилатись на наші внутрішні бази і будемо рахувати по тим там аналогам, критеріям, які заїжджали до вас. І у вас буде проблема в такому випадку, тому що митні платежі у вас будуть дуже дорогі. А якщо вам автомобіль подарували, і ви скажете, напишіть мені договір, хай він напише договір на сто євро, хай він напише договір на п'ятсот євро, різниці немає. В такому випадку вже оформлення буде йти по першому методу. Перший метод – це по ціні договору. Звичайно, митниця вам відкоригує, але вона не зможе відкоригувати дуже високо. Вона зробить по своїм таблицям, по мінімальним прохідним, тому що буде вже предмет спору. Отже, саме перед тим, як ви купуєте автомобіль, є різні підводні камені. Напишіть на Viber, вас безкоштовно проконсультують і у вас не буде, українці, жодних проблем. А з нашої сторони, як завжди, бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.